Популярні нині телевізійні ток-шоу стали найпомітнішою ознакою сучасного телебачення. Політичні, розважальні, соціальні та інтелектуальні. Кожний сучасний авторитетний телеканал виробляє по кілька ток-шоу, які охоплюють провідні сфери суспільного життя. Так, у даному ефірі переважають ток-шоу для домогосподарок, жінок-матерів малолітніх дітей та пенсіонерів. Так чому всі ці численні ток-шоу такі привабливі? Чому вони збирають мільйонні аудиторії та мають шалені рейтинги? Вони просто розважають глядача чи маніпулюють нашою свідомістю? Я, Катерина Маршак, спробую знайти відповідь на питання, що бентежить кожного: ток-шоу – розвага чи вплив на свідомість? Для початку розберемося, що то за жанр такий ток-шоу, як воно побудовано, як його конструкція, його внутрішні механізми впливають на подальшу видовищність програм, на увагу глядача та в подальшому на популярність. Термін ток-шоу вказує на поєднання розмови з виставою, де домінує перша складова, тому вербальний компонент є найпотужнішим у цьому жанрі. Принадність ток-шоу зумовлена ілюзією причетності до обговорення актуальної теми. Телевізійне ток-шоу задовольняє потребу аудиторії в спілкуванні, адже не часто щастить у своєму середовищі зустріти співбесідника, з яким можна обсудити щось актуальне чи поділитися наболілим. Ток-шоу дає таку можливість, щоправда, віртуальну. Пересічному глядачеві імпонує позиція стороннього спостерігача. Протягом невеликого ефірного часу перед глядачем спалахають драми, комедії чи трагедії, розгортаються пристрасті та конфлікти, дуже часто спалахують бійки та навіть нецензурні лайки. Але треба розуміти, що скандальність багатьох програм майже на 100% спрогнозована авторами та продюсерами ток-шоу. Психологи пояснюють популярність скандальної ознаки ток-шоу підсвідомим прагненням аудиторії грати роль судді. Адже не виходячи з власної оселі, глядач може бути не просто спостерігачем, а й віртуальним адвокатом, прокурором або суддею, в залежності від власної позиції. Над цим працюють цілі команди професіоналів. Вони спеціально підбирають історії, які отримують максимальне охоплення і зацікавлять навіть тих, хто не дивиться телебачення. Дуже часто глядач порівнює себе з героями програми і, будучи спостерігачем по цей бік екрану, відчуває себе краще. Перегляд ток-шоу дозволяє глядачеві відволіктися від повсякденності та нудьги, зняти напругу.
Хліба й видовищ актуально і донині. І якщо раніше це були гладіаторські поєдинки, то зараз сімейні сварки по телевізору. Отже, популярний жанр ток-шоу не забаганка менеджерів, а соціально і психологічно мотивоване явище, ознака поглиблення комунікативності суспільства. Ток-шоу сполучає прийоми журналістики і сценічні прийоми. Кожен з учасників, яка б не була його службова функція усередині програми, одночасно є персонажем із заданою йому авторами ток-шоу роллю. Класичне ток-шоу є трикутником: ведучий, гості студії, герої програм та експерти, глядачі в студії. Драматургія ток-шоу тісно пов'язана з основою жанру – питання-відповіді. Питання ставить ведучий. Він окреслює тему обговорення та успішно проводить задану авторами лінію програми. Саме форма, якість, вигляд і логіка послідовності питань визначають інтригу і динаміку розвитку сюжетної лінії програми. Ток-шоу концентрується навколо особи ведучого. Це максимально персоніфікована екранна форма. Для успіху проєктів у цьому жанрі необхідні особові якості ведучого – розум, винахідливість, чарівливість, гумор, вміння зацікавлено слухати та пластично рухатися. Неодмінними компонентами ток-шоу, окрім ведучого, виступають гості – люди, які чимось прославилися або просто цікаві своїми вчинками, думками або способом життя. Для багатьох ток-шоу обов'язковою є присутність в студії компетентних експертів. В залежності від жанрового підвиду шоу ними виступають публічні особи – політики, селебритіс, медіаперсони або фахівці з питань, окреслених темою передачі. Наявність глядачів у студії у доковідний період була обов'язковою. Зараз такими в деяких випадках виступають технічні працівники ефіру або нечисленні перевірені гості. Глядачі не завжди залучаються до розмови. Інколи їх участь обмежується оплесками, сміхом, вигуками здивування. Це створює особливу атмосферу публічності та дає емоційну підказку телеглядачам. Суттєвими також є маркетингові фактори: впізнаваний та унікальний графічний та студійний дизайн, звукове та музичне оформлення, суворе дотримання циклічності, тобто регулярна повторюваність в програмі, розрахована на збудження в свідомості масового глядача стану нетерплячого чекання зустрічі. За структурою ток-шоу містить вступну частину, виступи запрошених ораторів, обмін думками щодо обговорюваного питання між учасниками, представлення реакції аудиторії та завершення обговорення. Отже, ми трохи розібралися з конструкцією та особливостями функціонування ток-шоу як жанру. Пошук відповіді на питання «ток-шоу, розвага чи вплив на свідомість» окреслив три основних жанрових підвиди – розважальні, соціальні та суспільно-політичні ток-шоу.
Аналізуючи основні види формати ток-шоу, ми не можемо оминути яскравого представника розважального жанру ток-шоу «Вечірній Київ». «Вечірній Київ» – це розважально-гумористичне ток-шоу від студії «Квартал 95», створене за сучасними стандартами та з використанням нових технологій. Виходило на каналах «Інтер» та 1+1. Цей проєкт сучасного телешоу об'єднав у собі багато різних програм та рубрик, які були самодостатніми, тим не менш, досить органічно були зведені у велику розважальну програму. Але, особливо на початку проєкту, жанр передачі за ознакою «ведучий», гості зірки, глядачі у студії був класичним ток-шоу. Харизматичні ведучі Володимир Зеленський та Валерій Житков запрошували до студії гостей – зірок шоу-бізнесу та спорту, політиків, бізнесменів, медійних персонажів. В студії за перебігом бесіди слідкувала емоційна та жвава аудиторія. Піддавши аналізу структуру шоу «Вечірній Київ», ми бачимо, що видовищність та сценічність прийомів використана авторами у повному обсязі. Шоу-складова у даному проєкті на всі 100. А як тут справи з впливом на свідомість та підсвідомість глядача? Чи такий вже невинний гумор цієї програми? Розглянемо одну з рубрик даного проєкту – пародійний мультсеріал «Свинки Шмепа, дочь нардепа».
Это мой папа, Свин. Он превратился в свина после того, как стал народным депутатом. Когда мы вырастем, мы тоже станем свиньями. Все дети депутатов становятся свиньями.
Що ми бачимо? У гумористичній, легковажній формі нівелюється один з найважливіших морально-етичних імперативів. Всі, без винятку народні обранці та їх діти, свині та козли, представники правоохоронних органів – бики. І це лише невеличкий елемент впливу на свідомість масового глядача, явна ознака маніпуляційних технологій. Таким чином, шоу «Вечірній Київ» безумовно є розважальним шоу, але з чітко керованим інфопростором програми. А це абсолютно впевнено дає нам підставу вважати, що дане шоу безумовно впливає на свідомість глядача. А ми продовжуємо. Нагадаю, нас цікавить відповідь на питання: ток-шоу – розвага чи вплив на свідомість? Соціальні ток-шоу акцентують увагу на обговоренні життєвих історій, звертаються до образу розуміючого ведучого, який уважно вислуховує розповіді гостей, демонструє співчуття і закликає до нього телеглядачів. Вони прагнуть встановити надійну дистанцію з глядачами, перетворити телебачення на засіб особистої комунікації. Також треба розуміти, що всі програми соціальних ток-шоу побудовані за законами драматургії, де присутні фабула, сюжет, конфлікт і композиція.
Стосується кожного. Ця програма виконує соціальну функцію, але для вирішення якої-небудь проблеми тут найчастіше вдаються до конфліктних норм поведінки. Такі методи тільки провокують агресію в суспільстві. У програмі піднімаються найзлободенніші питання, тому тут завжди панує напруга. Одна з центральних функцій телебачення ціннісно-нормативна, у ток-шоу стосується кожного, практично не діє. Ще одним прикладом соціального шоу є «Говорить Україна». У проєкті обговорюються події, що сколихнули країну, і теми, важливі для тисяч глядачів. Кожна з них розкривається через конкретні людські долі, життєві перипетії та думки. Розібратися у непростих життєвих ситуаціях допоможе не тільки ведучий ток-шоу, але і експерти програми – лікарі, юристи, психологи і фахівці у сімейних відносинах. Вони зможуть дати конкретні поради щодо вирішення складних конфліктів. Зіркові гості ток-шоу «Говорить Україна» поділяться з героями програми своїм досвідом і висловлять авторитетну думку під час дискусії. Підсумовуючи огляд зазначених соціальних ток-шоу, маємо висновки. Видовищність в цих проєктах професійно забезпечена. Теми програм ретельно відібрані. Гості, герої шоу досить часто люди унікальні чи за фізіологією, чи за нормою поведінки. Конфлікти, лайки, бійки у виконанні учасників шоу забезпечують глядачам справжнє театрально-драматичне видовище. Чи впливають окреслені програми на свідомість, а в результаті і на наш світогляд? Безумовно, впливають. Яким чином? Давайте розбиратися. Перегляд таких програм культивує у підсвідомості пересічного глядача задоволення своїм, у більшості населення жалюгідним, соціальним станом. Моє життя не таке вже й погане. Он у звичайних сім'ях що коїться. Також ці шоу більшою мірою характеризують мовну політику телеканалів, спрямовану на усереднення масового глядача. Виражається це в такому. Переступаються моральні обмежувальні межі, все дозволено. Допускаються вульгарність, ненормативна лексика, низькопробний стиль. Зникає уявлення про правила пристойності. Допускається нешанобливе ставлення до рідної мови. Соціальні телепроєкти завжди орієнтовані не тільки на комунікацію, але і на терапію. Передбачається, що в кожній передачі буде запропоновано якесь хоча б проміжне рішення поставленої проблеми. Потенційно такі програми можуть служити звільненню від поширених культурних страхів і упереджень. Проаналізуємо ще один жанровий підвид ток-шоу, а саме суспільно-політичні. Політичне шоу завжди має дискусійний характер. Тему задає ведучий.
У студії знаходяться учасники дискусії, а також присутня глядацька аудиторія. Такі шоу поєднують дві складові – журналістики, коли ведучий задає новину, докладає певну інформацію, та сценічні прийоми, коли сама форма дискусії виконана у видовищній формі. «Право на владу» – суспільно-політичне шоу телеканалу 1+1, під час якого запрошені в студію гості в прямому ефірі обговорюють найактуальніші теми тижня і відповідають на незручні питання. Особливістю проєкту є те, що в класичному форматі політичного телешоу знайшли спосіб вирізнитися його засновники. Учасники – чотири політики, яких перевіряють експерти-журналісти та глядачі на правдивість та чесність. Ефір триває понад 2 години. І за цей час аудиторії надається право голосувати по телефону та в інтернеті за політиків, які перебувають у студії. Можемо окреслити плюси та мінуси передачі «Право на владу». Плюси. Залишається дієвим інструментом донесення меседжів до великої аудиторії, дає змогу мобілізувати свого виборця, є зручним комунікаційним майданчиком, є трибуною, з якої опозиційні політики можуть промовляти до свого електорату без посередників. Надає можливість побачити справжнє обличчя політиків, дає змогу обговорити невидимі проблеми, що накопичились у суспільстві, та висвітлити різні бачення цих проблем. Дає можливість висловити свій погляд на події в країні та обговорити нагальні проблеми життя людей. Є засобом налагодження зворотнього зв'язку у комунікаційній системі влада-суспільство. Мінуси. Політики використовують етер програми із агітаційно-пропагандистською метою. Робить віртуальною політичну діяльність, змушуючи політиків займатися риторикою, а не діями. Занадто велика шоуїзація етеру. Вдосконалюються маніпуляції, а публічність зводиться до примітивних конфліктів. Є моделлю публічної презентації влади, так би мовити, в режимі діалогу та прямого етеру. Відсутність конструктивізму в дискусіях. У центрі події не тема або проблема, а гості студії. Розглянемо проєкт «Свобода слова» Савіка Шустера. Ще одним доказом вагомої ролі глядачів є те, що автори придумали, як вийти з ситуації, коли публіка не може проголосувати в студійних умовах. Програма «Свобода слова» Савіка Шустера за допомогою персонального помічника Хенді розпочинає новий соціальний проєкт. Безперечно, така посилена увага до аудиторії так чи інакше виформовує надійне підґрунтя для здійснення відповідних маніпулятивних стратегій з метою переконати глядача в тому, що його думка є вагомою і він зможе допомогти у вирішенні важливих державних питань. Крім того, важливо відмітити й частотні зяви тих чи інших політичних представників влади. Йдеться передусім про прихильність творців програми до провладної партії.
Так, за час своєї появи програму «Свобода слова» Савіка Шустера найчастіше відвідували саме представники партії «Слуга народу», дещо рідше – політики від партії Юлії Тимошенко «Батьківщина». Треба визнати той факт, що політичні телепередачі позиціонують себе як передачі, що дозволяють пересічному глядачеві почати розбиратися в суспільно-політичному житті. Але це не зовсім правда. І шукаючи відповіді на своє питання під час перегляду політичних шоу із Савіком Шустером, глядачі не розуміють, що потрапляють під уплив пасток, які саме для них і створені. Йдеться передусім про прийоми маніпуляції свідомістю людини. Під час перегляду ток-шоу телеглядачі навіть не замислюються над тим, що гості у студії прийшли в студію не у пошуках істини, не пояснювати та розповідати правду про українські політичні реалії, а лише задля своєї вигоди – пропіаритись, підняти рівень упізнаваності, підтримати свій рейтинг та підвищити його. За 12 років роботи на українському телебаченні Савік Шустер зібрав майже рекордну кількість звинувачень у маніпулюванні свідомістю, роздуванні політичних сварок і скандалів, явних симпатій до одних політиків і нелюбові до інших. Під час аналізу політичних ток-шоу на українському телебаченні виявлені деякі класичні приклади прихованого маніпулювання думками телеглядачів через дискусії на політичних ток-шоу Савіком Шустером. Досягається маніпулювання досить простими, але добре відпрацьованими і непомітними прийомами. Підбір правильних і неправильних спікерів, робота зі звуком, прийоми риторики, і глядач справді вірить у те, що відбувається на екрані. Отже, підсумуємо. Ми проаналізували популярний жанр ток-шоу на прикладі розважальних, соціальних та суспільно-політичних програм. Пошук відповіді на питання «ток-шоу, розвага чи вплив на свідомість» дав нам основні висновки. Усі ток-шоу, незалежно від їх жанрової класифікації, є розважальним продуктом. Адже всі вони знаходять свого глядача, який обирає свої програми і голосує за них своїм витраченим біля екрану телевізора часом. Але, безперечно, розважальність у кожного шоу особлива. У одних це гумор, музичні номери, ігри та розваги, а у інших – драматичні сюжети невигаданих життєвих історій, театрально зрежисовані конфлікти у студії. У третіх – це баталії інтелектів, гострополітичні сюжети новин, патетичні симфонії у виконанні оркестру заангажованих експертів під диригуванням спритних телеведучих.
Чи впливає перегляд ток-шоу на світогляд глядача? Відповідь – безумовно впливає. Адже всі рейтингові ток-шоу – висококласний телевізійний продукт, який готують кращі професіонали медіаринку. У кожний такий проєкт вкладається величезний ресурс – інтелектуальний, фаховий та фінансовий. Не забуваємо, що за такими проєктами незримо стоять власники – олігархи чи медіамагнати. І саме наші з вами свідомість та підсвідомість є у постійному фокусі у тих, хто створює такі привабливі та апетитні медіастрави. Гарного вам телевізійного смаку, шановні глядачі! З вами була Катерина Маршак. До нових зустрічей!